Сьогодні маринуємо помідорчики. Доброго дня! Для цього я простерилізувала баночку 2-літрову і буду давати рецепт на 2-літрову баночку, тому що зачастіше, ну, як я знаю, всі роблять 2-літрові, а там можна буде в описі залишу, можливо, на літрову або на 2-літрову. Поки ми будемо закладати помідорчики, я поставила воду для стерилізації, бо ми будемо заливати кип'ятком і стерилізувати 10 хвилин. Тому вода закипає, нарізала цибульку кільцями, морковку, лавровий листочок і перець горошком. Оце все, що я тільки додаю, коли залажую помідорки. Далі буду показувати. Помідорчики заложила, тепер додаємо 1 столову ложку сіль і раз, два, три цукор, 50 мл оцту. І заливаємо одразу кипяченою водою. Водичка вже закипає для стерилізації, верніше вона вже кипить. Зараз я ставлю на 10 хвилин в кип'ячу водичку, обов'язково на полотенечко. От. І через 10 хвилин закатаю. Ось так, водичка, бачите, кипить, ставиш кип'ячену на полотенце і з баночкою ніколи нічого не буде. От, 10 хвилин. Прямо від цього, як поставили, водичка ось уже булькає одразу. І закатуємо. Ставимо під якесь полотенце чи одіяло і до вистигання. От. А потім хто як, хто в підвал, хто в кладовку. Це мариновані помідори з оцтом, вони стоять і в кімнатній температурі. Ось і все. Так закатую свої помідорчики. Кисло такі солодкі вони, більш такі солодкі. От я знайшла, для мене це ідеальна пропорція, такі, як я люблю. Я не люблю дуже кислі помідори. Вони виходять такі більш солодкуватенькі, дуже смачні мариновані помідорчики. Всім гарних врожаїв, хорошої консервації, гарного дня і до зустрічі!